Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Фірму, яка не виконує свої зобов'язання на об'єктах за фондом капвкладень, перевірять доручення президента. Pridnestrovie як зразок дружби народів, єврейське свято Сукот в Бендерській фортеці. двадцять п'ятий ювілейний козачий фестиваль в Дубосарах. І чергова перемога авангарду Т В П М Р – бронза на Кубку преси. У Молдові напередодні пройшли президентські вибори. На пост глави держави претендували одинадцять політиків. Явка перевищила п'ятдесят один відсоток, склавши понад півтора мільйона громадян республіки. За підсумками голосування лідирує Майя Санду, але без другого туру не обійдеться. В ньому зустрінуться чинна президентка Молдови та кандидат від соціалістів Олександр Стояногло. Останній має високі шанси на перемогу. Щодо референдуму про євроінтеграцію Молдови голоси розділилися практично п'ятдесят на п'ятдесят. У самій Молдові лише Кишинів та вісім районів проголосували за вступ до Є С. Решта на півночі, на півдні і навіть у центрі країни проти. Голосування врятувала лише молдавська діаспора, яка мешкає на Заході. Жодних порушень з погляду миротворчої операції. Так прокоментував ситуацію під час голосування у Молдові співголова О К К від Придністров'я. Напередодні у зоні безпеки працювало двадцять сім виборчих дільниць.
Ситуация в зоне безопасности в указанный период была
Ситуація у зоні безпеки в зазначений період була спокійною, стабільною. Жодних серйозних порушень з погляду пересування людей до місць виборчих дільниць не спостерігалося. Звісно, були певні черги, але це закономірне явище, оскільки охочих проголосувати було досить багато.
Інцидентів не було, миротворці стежили за порядком на пунктах пропуску, а ще постійно об'їжджали всю зону безпеки. Минулого тижня в республіці стартував опалювальний сезон. Наразі теплом забезпечені всі установи та житлові будинки. Загалом запуск пройшов успішно. Про це сьогодні доповіли президенту Вадиму Красносельському на нараді з главами міст і районів. Були пориви і аварійні ситуації, фахівці їх усувають.
Говорили і про ремонти коштом фонду капітальних вкладень. На рибницьких об'єктах Мінохорони здоров'я будівництво затягується. Підрядник порушує терміни. Фірма зарекомендувала себе не з кращого боку і в інших містах. Завтра проведуть виїзну нараду.
Лучше, конечно, не допускать такие организации
Краще не допускати такі організації до аукціонів і тендерів. Можливо, і з зарплатами були проблеми, і люди до них не йдуть. Якщо вони по відношенню до вас такі і по відношенню до людей такі, для чого тоді такі організації нам потрібні? В БЕС нехай перевірить і в терміновому порядку. Спільна перевірка. Прокуратура на предмет ліцензування, Мінекономрозвитку і ВБЕС щодо фінансових порушень.
финансовых нарушений.
Президент доручив главам проводити періодичну перевірку вуличного освітлення, з'ясовувати причини його відсутності і усувати їх.
Касается Тирасполя, вот где
Стосується і Тирасполя, де театр, сквери справа, зліва, наполовину не працює освітлення. Карла Маркса не освітлюється, лінії стоять. З незрозумілих причин це. Можливо, треба замінити, можливо, якісь дрібні аварії. Це зручності і краса для людей. Дрібниця, здавалося б, але дрібниця така значима.
За підсумками наради президент дав главам робочі доручення.
Бендерська фортеця минулої суботи перетворилася на справжнє єврейське поселення. Там відзначали Суккот – свято врожаю. Головний атрибут цього дня – курінь із гілок. За традицією в ньому потрібно було жити протягом семи днів.
У Бендерській фортеці знову фестиваль. Тут єврейське національне свято – Суккот, одне з трьох основних, відзначають восени після збору урожаю.
Суккот подразумевает несколько событий, которые
Сукот має на увазі кілька подій, які об'єднуються у цьому святі. Найважливіше – це об'єднання народу.
Головний атрибут свята – це курені. Усі сім днів прийнято жити, молитися, їсти, проводити час з сім'єю саме у них. У Бендерській фортеці курені теж є.
Традиция праздника заключается в том,
Традиція свята полягає в тому, щоб будувати курені на згадку про ті роки, коли єврейський народ вийшов з Єгипту. Ми робимо трапезу у курені, але у зв'язку з нашими погодними умовами ми не можемо собі дозволити у них жити.
В Израиле это большой такой праздник.
В Ізраїлі це велике свято, канікули переважно у всіх, уся сім'я збирається, друзі.
Ще одна традиція свята – пригощати усіх юдейськими стравами, наприклад, рулетики з яблуком, горіхами та корицею. Усі сім днів прийнято танцювати та співати, не можна сумувати. На сцені виступають артисти з Тирасполя, Бендер, Рибниці та єврейський вокальний ансамбль «Нешама Бенд» із Кишинева.
мы не первый год.
Ми не перший рік, ми постійно на цьому святі, нам дуже подобається.
Нам дуже подобається, бо всі-всі, незважаючи на національність, усі присутні, усі радіють святу, цінуємо один одного, поважаємо один одного, підтримуємо.
Для дітей теж розваги, тут ігри, майстер-класи. Сукот прийшов за всіма правилами, об'єднав, нагодував і розвеселив людей різних національностей і віросповідань.
Евреи живут здесь.
Євреї мешкають тут дуже давно. Я вважаю, що наш придністровський народ один із найдружніших. Pridnestrovie може багатьом показати зразок того, як можна жити у мирі та злагоді.
На фестивалі у фортеці було багато російської, української та єврейської музики. Разом танцювали хоро.
Дубосари. Тут опалювальний сезон розпочався без пригод. Тепло вже у дитячих садках, школах, поліклініці, лікарні і в будинках. Місто опалюють сорок сім котелень. Останню збудували цього року у дворі першої гімназії. Її також підключили. Вона подає тепло до самої гімназії, корекційної школи-інтернату, спортивної школи боротьби та боксу, а ще будівлі УНО та дитячий садок «Червона шапочка».
На текущий момент все работает в штатном.
Наразі все працює у штатному режимі і з проблемами не зіткнулися. Стоять котли потужністю шістсот кіловат кожен. Ця котельня була зібрана фахівцями даної ділянки. Пусконалагоджувальні роботи проводили служби головного підприємства. На даний момент проблем немає, але ще все одно найближчим часом у нас будуть гідравлічні налагодження і будуть усуватися усі недоліки при їхньому виявленні.
У правому крилі гімназії більшість учнів початкових класів займалися вже у літніх футболках.
Включили зараз опалення, тепер дуже тепло, навіть жарко. Я, наприклад, в кофті і в майстерці. Мені дуже жарко зараз.
Фахівці Дубосарської ділянки Тирастеплоенерго зараз працюють у посиленому режимі, контролюють обладнання котелень та теплопунктів, готові до виїзду і аварійні бригади.
Слободзейська поліклініка. Ця черга до онколога. Тут обстежують жінок на рак грудей. Прийом ведуть без попереднього запису.
Ну, в принципе, образования по УЗИ нет.
Утворень немає, є вікові зміни, це норма, але все одно щороку потрібно робити мамографію.
Майя Андріївні шістдесят п'ять років. Вона колишня медпрацівниця. Каже, як вийшла на пенсію, давно не перевірялася у мамолога-онколога. На прийом привела подругу.
Пришла по желанию.
Прийшла за бажанням, щоб подивилися, зробили огляд і заспокоїтись. Роблю це вперше. Раніше просто проходили медогляд, коли на роботу виходили, а зараз ми ось дома, на пенсії, і вирішили прийти.
Слободзея, Глине, Красне, Чобручі. Жінки почали збиратися в поліклініці з самого ранку, займали чергу. Більшості за п'ятдесят п'ять років. Багато хто на прийомі в онколога вперше.
Бо ни разу не проверяла за свою жизнь.
Жодного разу не перевірялася. Зараз проходжу безплатно. У нас по сусідству є, кому вже порізали груди, тож це дуже небезпечно, треба перевірятись.
Была знакома.
Була гарна знайома, вона померла від раку грудей. Треба обстежуватися, не втрачати момент, вчасно це все робити.
Рак грудей найчастіше зустрічається у жінок віком від сорока п'яти років, але хвороба може бути нещадною і до молодих. Вікторія Орзул на прийом привела свою дочку, Катерині двадцять два роки.
Потому что болезнь бывает разная.
Тому що хвороба буває різною, потрібно запобігти заздалегідь, тому краще обстежитися зараз, ніж потім думати, чому ж не прийшла, коли можна було прийти.
Марина Дмитрівна за одну годину прийняла близько двадцяти жінок. Хтось отримав первинну консультацію, комусь дали направлення на У З Д та мамографію.
Некоторые уже приходили, да.
Дехто вже приходив дообстежуватися, тобто підготовлені з мамографією, У З Д, також під підозрою на рак було кілька жінок. Я всім раджу обстежуватися щорічно, або до мамолога ходити, або до свого гінеколога.
Жінкам, яким виповнилося сорок п'ять, лікарі радять проходити мамографію, хто молодший – У З Д.
У Придністров'ї з'явилося нове свято – День батька. Указ підписав президент Вадим Красносельський. Відзначатимемо кожну третю неділю жовтня. Напередодні тат вітали вперше.
Артем, какая, какая у тебя мелодия стоит на папином телефоне?
Все, что угодно. Э, Папа может, папа может все, что угодно.
Рибничанин Іван Васіловський, батько в Кубі, має трьох синів – Артему десять, Максиму шість та Дімі три рочки. Він зараз у дитячому садку. Тато ходить із синами у походи, вигадує ігри, разом шукають скарби. А ще у сім'ї є традиція закладати капсули часу.
Мы решили писать письмо.
Ми вирішили писати листа собі ж у майбутнє. Майбутнє недалеке, на рік уперед. Ми писали текст, припустимо, «Привіт, Іван, Лія». Цей лист ми зберігали не вдома. Знову ж таки, ми додали якоїсь такої таємниці. Ми зберігали в лісі таку записку, послання, і рівно через рік одного дня діставали старий лист і вже закладали новий. І додому приїжджали, усміхалися, які події відбулися, які ні.
Щороку на День захисту дітей Васіловські беруть участь у конкурсі костюмів. Їх створює мама. Це також стало традицією. Наразі зняли ролик на конкурс «Моя спортивна сім'я». А ще Іван Васіловський щороку в дитячому садку грає Діда Мороза, але це секрет.
Одеваю костюм, напялю на себя.
Одягаю костюм, натягую на себе брови, бороду, щоб мене не можна було впізнати, міняю голос і потім уже проводжу ранок. А після ранку переодягаюся, біжу в групу і щоразу: «Ну, тато, де ж ти був? Ти знову пропустив свято». Дивимося фотографії вдома, я питаю, як тобі Дід Мороз? Ну, Дід Мороз як Дід Мороз. Я думаю, ех, хлопці, знали б ви, хто там під маскою Діда Мороза. Ми їм не говоримо, але, звичайно, час прийде.
Більшість країн світу відзначають День батька у третю неділю червня. У нас в жовтні. Придністровці впевнені, що нове свято у нас точно приживеться.
То тільки День матері та День матері, і про батьків не забуваємо.
Есть обалденные.
Є чудові батьки, які навіть кращі за маму, тат ми всі принцеси, тому що нам дозволено дуже багато. У мами так не побешкетуєш.
Кроме день рождения.
Окрім дня народження та двадцять третього лютого у них майже немає свят, і зараз у них буде на одне свято більше.
День батька в Придністров'ї тепер відзначатиметься щотретьої неділі жовтня. Дубосари – палац дитячої та юнацької творчості. У залі козаки та козачки, на сцені пісні та танці. Це двадцять п'ятий фестиваль козацької культури та традицій.
Это все-таки сохранение традиций, истории.
Це збереження традицій, історії, культури козацтва землі Придністров'я. Не випадково на Раді отаманів було ухвалено рішення провести двадцять п'ятий ювілейний фестиваль в Дубосарах, де розпочиналося відродження козацтва. Це символічно та правильно, коли люди зберігають свою історію, культуру, побут, самобутність, у них буде майбутнє. Козачий фестиваль є частиною багатонаціональної культури народу Придністров'я.
Ідея проведення козачого фестивалю належить першому отаману Чорноморського козачого війська Володимиру Рябінському. Тепер фестиваль має його ім'я. Цього року у ньому взяли участь двадцять п'ять колективів із різних міст Придністров'я.
Казаки всегда верили в Бога.
Козаки завжди вірили в Бога, а наш колектив виконує половину пісень козацьких. Ми з любов'ю ставимося до козаків, традицій і намагаємося їх підтримувати.
В этих песнях
У цих піснях віє любов'ю до батьківщини, любов'ю до Бога. Козаки завжди вірили в Бога і йшли у бій з вірою та любов'ю до батьківщини, своєї родини, і в козацьких піснях це все простежується.
Виступали й дитячі колективи. Три години козацького колориту та культури. Усім учасникам вручили грамоти. На фінал традиційна козацька «Любо» співав увесь зал. Після всіх пригощали козачою кашею та чаєм. Це також уже традиція.
А тепер до спорту. Амоліга тільки но почалася, а «Авангард Т В П М Р вже взяв бронзу. Щоправда, поки не в новому сезоні, а на Кубку преси з мініфутболу. Грали лише працівники нашого каналу. Як це було, дивимося далі.
Замість монтажних студій – ігрове поле, замість камер – футбольний м'яч. Авангард Т В П М Р на Кубку преси з міні-футболу. Винятково телевізійний склад і, як завжди, суперська гра.
Мы выбрались хорошо провести время, погонять футбол, эмоции новые, развеяться, так что все круто.
Ми вибралися добре провести час, поганяти у футбол, нові емоції, розвіятися, все круто.
Насчет ностальгии.
Перший буде першим – незмінний девіз команди. Хлопці намагались показати гарну гру, чого тільки вартий цей гол у виконанні монтажера і тренера основного авангарду Олександра Жемана.
У нас э, любительский турнир.
Сьогодні у нас аматорський турнір, у нас всі хлопці, колектив на роботі надзвичайний. Хлопці позитивні, емоційні, ми просто граємо і кайфуємо, отримуємо задоволення.
А це ведучий нашого каналу Влад Гресь. Найкращий як на екрані, так і у грі він вміє створити настрій.
Это большая честь. Конечно, я выхожу только на пару минут.
Це велика честь, звичайно, я виходжу лише на кілька хвилин, але я радий, що з'являюся там, роблю щось. Не псую, мабуть, матчі, не віддаю м'ячі суперникові, і це для мене радість, що я не зіпсую команді гру. Мене взяли, мабуть, щоб я підіймав настрій. Все, що я роблю, це швидко рятувати суперників, а якщо м'яч потрапить уже в ноги, то там що вийде, то вийде, то вже ноги вирішуватимуть.
І ще про склад нашого авангарду на Кубку преси. Головний редактор першого Придністровського керував замінами і сам виходив на поле.
Мы сегодня приехали, добились результата, и мы впервые выиграли напрямую в медальном матче.
Ми сьогодні приїхали, досягли результату, і ми вперше виграли безпосередньо у медальному матчі. Тобто в нас була бронзова Молізі, але це був круговий етап.
То есть у нас была бронза в Амалиге, но это все-таки был круговой.
Авангард упевнено виграв матч за бронзу п'ять два. Ось кілька штрихів крутої перемоги. Розслаблятись зарано цього четверга в авангарда Т В П М Р гра з Вікторією. Команда стартувала у новому сезоні Амоліги. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.